That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом ATOMF та ATOMF11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Після минулої рубрики, де я намагався вибити ніж з маленьким балансом, що в мене спойлер, хто не бачив, вдалося зробити на другу серію. Я вирішив не гаяти час і зробити ще одну таку рубрику, тільки більш крутішу, тому що сьогодні, ну, взагалі не сьогодні, а всі наступні дні, якщо у нас сьогодні це, звісно, не вийде, ми будемо намагатись вибити ніж, починаючи від 15 тисяч. І на прев'юшці, по-моєму, стоїть оцей ножик, якщо я не помиляюсь. Але цілком нам не важливо, що буде. Головне, якийсь предмет більше 15 тисяч. Буде, звісно, круто, якщо це буде саме ніж, і саме такий, як на прев'ю. Але може статись різне. І в нас в цій серії 2000 на балансі. Давайте почнемо щось потихеньку крутити. Так, починаємо. Угу, 198 відкрили за 447. Ще раз відкриваємо. І Глок. О, емочка. От емочка нас окупає, до речі, 701, і ми повернули весь баланс, те, що в нас був. Так, якби тут треба дуже обережно в таких рубриках крутитись. І давайте відкриємо P250, 395 всього витрачаємо, і, можливо, щось прикольне випаде. О, може, Азімов ще гарно я. О, як гарно. Скільки це? 608. Окей, підфармили трошки, але в чому, мені здається, ну, перевага буде? В тому, що я буду робити апгрейди. О, в мене тут якийсь скінчик, до речі, є. Я буду робити апгрейди на маленький відсоток і, можливо, щось з них зайде. Давайте це і перевіримо. Якийсь чайний кейс, наприклад, 1495, 5 штучок відкриваємо. І це скільки? Ого, 627 ця штука. О, почекайте. 2000, а відкрили? А відкрили за 1500. У нас тепер є баланс, в нас непоганий баланс абсолютно, щоб ми взяли оцей Easy Game 595, отак відкрили декілька разів ще. І у нас буде 15 спроб, плюс ще 1000 на сейві. Так, оце нам треба все перекрафтити, те, що я не можу заспихнути в апгрейд. Так, оце 19. А, Оце і оце. Так, все інше я можу запихнути в апгрейд і сподіваюсь, тут теж випаде те, що я зможу, ну, застосувати. Так, я зможу це застосувати в апгрейді. Давайте з цього і почнемо. Який відсоток? 2% шанс. Можливо, випаде. Подивимось, не випадає. 74 ставимо просто на 666, якийсь P2000. 9% шанс, і це дуже схоже? Ні, це не дуже схоже. Так, 200. Почнемо, ну, продовжимо якимись не дуже дорогими скінчиками ставити. Отакий Юмпік StatTrak. І це, почекайте, це дуже схоже, і це перший, походу, ні. Трошки перекотився скін. Таке собі. Так, але в нас залишаються найдорожчі скіни, тому якби я не розстраюсь і, можливо, ні. 71. Ставимо, ну, давайте на 800. Щоб якщо випаде, було смачно. Типу, і це дуже схоже, але ні, не випадає. А це дуже дешево, давайте поставимо його на 1500. Ой, ні-ні-ні. На 1500. Не пишеться. Чому не пишеться? Пофікситься. Так. 1% шанс. Почекайте, це дуже схоже. А, ні. Ладно, дуже сильно почало обертатись. І, в принципі, в нас найдорожчі скінчики залишаються. Ставимо це на 1000. Пам. Якщо ж хоча б щось випаде, це вже буде дуже гарно. Це не випадає. 200. Ні, 132 ставимо знов на 1000, шанс 10%. 11% навіть. Може вже зайти, але перекот чомусь. Чому не зрозуміло. Можливо, тому що я це відразу записую після того, як я вибив отой ножик. Ну, майже відразу. В той день. В цей же день, коротше, я записую. Давайте поставимо 1333, МК, 10% шанс. І це схоже, почекайте, якщо буде гальмувати, ні, не гальмує. Поруч, поруч зупиняється. 240, 246. Ставимо на 1333, і шанс вже достатньо гарний, 15%. Може випасти, не випадає, я вже бачу це звідси. Так, 223 поставимо на 1555, шанс більше 10%, не випадає, я вже бачу. Тут, якщо починає дуже швидко обертатись стрілочка, то це значить, що не випало. Не знаю, для чого вони зробили, бо це дуже сильно спойлерить. Давайте таку ж ціну виберемо. Ой, 15 тисяч, да. Зараз прикиньте, б ножик зайшов насправді.
Було б достатньо епічно. Що, нічого не зайде у нас сьогодні? А як так? У нас залишається два скінчика. Якось так собі. Ну, я не знаю, давайте поставимо на 1777. Шанс достатньо гарний. Дуже швидко починає знов обертатись. І останній скінчик поставимо на 1888. Це зешка. І це схоже. Схожий дуже оберт. І це в нас випадає, до речі. Так, ну, це, в принципі, логічний скрипт. Давайте все це закинемо в контрактик. Давайте його в апгрейд поставимо на 4000, щоб був маленький. А, навіть не вистачає відсотку. Давайте на 3000. Та ні, на 3000, от. Юспек, статтрек отакий красивий. Прикиньте, зайде. Ні, не заходить. Я вже бачу звідси. Так, в нас є на балансі 2900. Ми нафармили 900 приблизно. Ну так. Щоб відкривати Easy Game, можна Ace і знову все в апгрейд спробувати позапихувати. Ну, давайте так і зробимо. Не вистачає, отак робимо. 288 на підстрахуванні. І тут же скінчики, до речі, будуть дорожчими. Найдешевший 85. Так. Поставимо його на 800. Ні, ось так. Муха. По ідеї не випадає, так, якщо я не помиляюсь, так, не випадає. Наступне, що в нас? 133. Ставимо на 1000. Отак от, красивий такий статтрек знову P250. Та що ж таке? Що ти не випадаєш? Так, це поставимо на 1222. Шанс 14%. Ну, вже можна, насправді. Ні. Ні, на жаль. Так, 291, ні, 100, 141 закинемо спочатку. Закидуємо на 1000. В принципі, шанс 10% плюс-мінус. І це схоже. Прокрут дуже схожий. А, ні, перекот буде, так? Так. Ну, може, це і добре, тому що у нас як. Хоча чому це добре має бути, так? 1100. Ну, має зайти вже такий апгрейд, вже має. Тому що як мене до балансу планує повернути ggdrop? А можливо, він і не планує до балансу повертатися. Я це маю тримати в себе в голові. Поставимо на 2000. Якщо випаде, буде дуже приємно. Блін. Ну, дуже, дуже сильно почало крутитись. Не випадає, я не розумію. Так. Найдорожчі скінчики залишаються. 2000, і вже тут шанс буде гарний, 17%. Знов, да, не випадає. Знову. Так.
Окей, оце тепер теж на 2000. Ну, має вже заходити, ну будь ласка. Може, це зайде? Схоже, а, це той байтовий прокрут, я зрозумів. І 541 ставимо на 4 двійки. Будь ласка, зайди. Не заходить, так? Не зайшло, походу. Так. Ай, дуже це печально. Заходимо в контракт, робимо з цього всього контрактик на 74, можливо, видасть максималку. Ми запихнемо це в апгрейд. Апгрейд. Ставимо на 1550. Ой, не 15, так. 4% шанс. Я вже побачив, що не випало, так? Так. Як же круто. 228 у нас залишається на балансі. Ну, значить, ця тактика сьогодні не спрацювала. Ну, а що, з першої серії вилавлювати з маленького балансу щось? Ну, звісно, ні. Так. Можна відкрити за 228 оцей. 59, 86 видає. Продаємо це. І ніби можна щось відкрити і. Хоча 200. Ну, там, можливо, просто випаде те, що менше мінімалка, яку можна закидувати. Давайте один mirror відкриємо. За 149 подивимось, що в цілому може випасти тут. А це непогано, це, здається, 400 коштує навіть. Так, а, ні, 282. Ну, нічого страшного. Спрint дроп, 5 штук, 220. І випадає 14, 17, 28. Угу. Контракт. А скільки вже, до речі, триває серія, мені цікаво. Так, видає 95. Погнали в контракт, засунемо на 1000, менше 10% шанс. Рівно 8 і, можливо, зараз не гальмує. Давайте, я не знаю, на 5000. Якщо випаде, то буде непогано, 2% шанс. І прокрут не схожий абсолютно. Хоча отут десь зупиняється. Ладно, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.